Вітаю! Я Наталя, і у цьому відео покажу, що робила всередині січня. Можливо, ви побачите і скажете: ой, я теж маю це зробити. Бо коли говорила доньці, що йду, бо роботи маю багато, вона дивувалася. Сніг кругом, що ти там робити будеш? А роботи багато. Особливо, коли випало стільки снігу, і вся Україна дружно працює лопатами. Одні, щоб відкопати машини, інші прочистити доріжки, а хтось присипати снігом рослини, щоб захистити їх від морозу. Ось під цією кучугурою, яку я насипала, схований цеанотус, який витримує тільки до мінус 10. Щоб він не зламався під вагою снігу, я накрила пластиковими ящиками, як показувала в недавньому відео, укутала спанбондом, ще й накидала зверху снігу. Дуже сподіваюся, що він у мене перезимує. Ось так напрацювалась, надихалась свіжим повітрям і пішла додому грітися. А вдома нова робота – чищу горіхи. Маю ось таку зручну приспособу, купила в копієчці і досить недорого, до 50 гривень. Дійсно зручна і недорога. Стараюсь дуже ретельно не вичищати, бо висипаю шкаралупу синичкам. От буде їм радість. А очищені ядра передаю тим жінкам, які печуть печиво нашим захисникам. Люблю спостерігати, як синички підлітають до годівниці і ласують. А я шукаю собі роботу далі. Місяць тому я показувала вам, як обрізала свої пеларгонії для їх успішної зимівлі. Взагалі дуже люблю цю рослину. Вони у мене не сортові, а самі прості. Але я використовую кущики в різних частинах саду і живцюю їх багато. На каналі про це все є відео. І ось ця пеларгонія успішно в мене зимує ось тут на веранді. Веранда світла, але не опалювальна. А ці гілочки, що обрізала, то тримала в стакані з водою в кухні на підвіконнику. У мене тут поки нема розсади, ось така, скажімо, зимовий сад. Бачите, колеуси, які я постаралася зберегти, вони у мене тут зимують, тому що минулого року залишила на прохолодній веранді, то їм там було захолодно. Ледве встигла зрізати пару гілочок, посадила одразу в ґрунт і занесла на кухню. Але вернусь до пеларгоній. Бачите, як за місяць наросло коріннячко. Тримати далі недоцільно. І щоб до літа гарно наросли кущики, я вирішила посадити їх в ґрунт.
Ось, бачите, корінчики наростають саме в місці, де є вузли. Воду час від часу міняла. До речі, якщо у вас є кущ пеларгонії, або хтось вам може пару гілочок, скажімо так, подарувати, то поставити в тепле приміщення і через місяць теж будете мати ось такі живці вже з корінцями. Ну і що, буду садити? Ось так в звичайний горщик набрала землі. Небагато, а так ніби як присолила укорінювачем і просто посадила без всяких премудростей. Звісно, полию і буду тримати на кухні ще 2-3 тижні, а потім вже перенесу на прохолодну веранду, тому що пеларгонія не боїться холоду. Поки що для економії місця посадила по декілька пагонів в один горщичок, а потім, коли прийде вже весна, буде тепло, багато світла, я порозсаджую в різні горщики там, де мені це буде потрібно. Недавно замовила в Добродарі за 135 гривень дерен Елегантісімо. І ви знаєте, я як відчувала, думаю, а ну пересаджу в більший горщик і, можливо, зможу при цьому поділити. Ну, що то один кущик одного мені замало, я не знаю. Чи то дерен так легко ділиться, чи там з самого початку було три живця посаджено. Але, як бачите, я роз'єднала куплений кущик, розсадила в окремі горщики і маю ось таких три рослинки. Зараз розвела укорінювач, згідно пропорцій, як написано в інструкції, і пролила ці кущики. Я взагалі в суботу в мене день поливу всіх рослин, що на веранді. Взимку поливаю їх тільки раз на тиждень, ну, тому що холодно. Принагідно покажу, як почуває себе гортензія широколиста, яка зимує на веранді в горщику. Маю три таких рослини, щоб прикрасити альтанку, адже вони зацвітуть швидше, ніж ті, що в ґрунті. Ось які вже гарні бруньки. І, користуючись нагодою, у відра набрала снігу. Одне відро занесла в кухню, щоб швидше розтопився, а ось з цього відра беру сніг і накладаю на горщики, де у мене ростуть цибулькові.
Декотрі забрала на веранду, щоб швидше проклюнулися і швидше мати квіти. Так от, накладаю зверху сніг, і він ось так поступово, поступово тане і насичує ґрунт вологою. Ось, як ви бачите, у мене вже наросла іксія. Вставляю фотографію, щоб ви побачили, яка вона красуня, коли квітне. А ось тою водою, що я розтоплю, я полию свої гортензії, традисканції, пеларгонії, які за місяць вже так гарно наростають після обрізки. Взагалі, у мене вода має вапняний осад, тому я стараюсь скористатись моментом і набирати або дощової води, або користуватись ось цим талим водою, яку дає талий сніг. Взагалі, оця тала вода, вона і стимулює активний розвиток кореневої самої рослини і підвищує стійкість рослини до хвороб. Тому дуже раджу скористатись ось цією нагодою. Ну і саме січень – це час, щоб зробити ревізію насіння, яке буду висівати через розсаду. Подивитись, якому потрібна стратифікація, щоб поставити його в холодильник, а у якого скінчився термін придатності, можливо. Ну і подумати, що потрібно ще дозамовити чи докупити. Маю залишки з минулих років, ось, наприклад, костриця сиза чи армерія. Вони минулої весни я їх висівала і зараз готую відео, як вирощувала і які результати отримала. Така собі інструкція від А до Я. Тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене. Є насіння, які я купувала в Епіцентрі або в якихось інших магазинах з насінням. Є, які замовляла. Ось останній раз у мене було замовлення в Добродарі. Тут є і однорічні, і багаторічні, є злакові, які мені дуже цікаво буде вирощувати. Все буду знімати, все буду вам показувати. Тому дуже сподіваюсь, що мої відео будуть вам корисні. Ну, а зараз взимку, коли в квітниках, в грядках нема стільки багато роботи, то я скористаюсь часом і повиписую собі, яке насіння коли краще висівати. Тобто в блокнотику я собі пишу, яке у мене є насіння, вивчаю питання, коли його краще висівати, щоб скласти собі такий, скажімо, план. Тому що в кухні Це єдине підвіконня, яке підходить для вирощування розсади. У мене місця небагато, і щоб не було так, що я в один момент понасівала всього-всього, а зберігати нема де. Тому що я вже дивилася, є насіння, яке можна висівати і всередині лютого, є насіння, яке можна висівати і всередині березня чи навіть квітня. А досвідки я не маю, тому мені потрібно скласти ось такий чіткий графік, що, коли, щоб потім і з часом не було в мене авралу, і з місцем. Що ж, отак плануємо, мріємо і молимося. Молимося за волю нашої України і життя наших захисників. Слава Україні і нашим героям слава!